Вітаю вас, малята! Сьогодні, коли йшла я до садочка, я зустріла ведмедика. І він був дуже наляканий і розповів мені, що він грався з сірниками і сталася пожежа. І він не знає, що йому робити. Малята, давайте допоможемо ведмедику. Скажіть, будь ласка, чи можна гратися з сірниками? Правильно, з сірниками гратися не можна. А скажіть мені, а якщо сталася пожежа, що треба робити? Правильно, викликати пожежних. А по якому номеру треба дзвонити? Молодці, один нуль один. І сьогодні ми з вами намалюємо пожежну команду. Для роботи нам потрібна баночка з водичкою, пензлик, кольорові фарби жовтого, синього, червоного та чорного кольору, серветка. Тож, приступаємо до роботи. Беремо пензлик, червону фарбу. Пензлик змочуємо у водичку, потім у фарбу. Ось. І будемо замальовувати нашу долоньку. Ось так замальовуємо. Кожен пальчик замалюємо. Ось так. Ще візьмемо фарби. Кожен пальчик. Ось я закінчую малювати долоньку. Так, розмалювала. Тепер долонькою я роблю відбиток на аркуші паперу. Ось так. Ось такий відбиток долоні потрібен вийти. Це буде наша пожежна команда. Тепер зробимо їм шоломи. Для цього нам потрібна чорна фарба. Шоломи я буду теж робити пальчиком. Макаю його у водичку, потім у чорну фарбу і роблю ось такі шоломи. Кожному пожежному. Ось так. Ось такі шоломи я зробила кожному пожежному. Тепер протримо пальчик. Так. Беремо пензлик, помиємо його від червоної фарби. Беремо жовту фарбу і будемо малювати жовтою фарбою рукав пожежних. Змочуємо добре фарбу і проводимо через усю команду пожежник. Ось так.
Помиємо кисть, пензлик. Тепер треба намалювати водичку. Беремо синю фарбу, змочуємо пензликом синю фарбу і мазками невеликими намалюємо водичку. Ось так. Ось така вправна команда пожежних у нас з вами вийшла. Чекаю на ваші роботи, малята. До нових зустрічей!